Всім привіт! Сьогодні розкажемо про автомобіль Chery Amulet, прокладка клапанної кришки. Вони поділяються на два види. Є клапанна кришка плоска, є клапанна кришка з буртом. Спочатку зупинимося на прокладці клапанної кришки плоскій. Її номерочок 480 100 30 60 БА. Також її замінник фірма Elring, номерочок ось тут.
Фордовська.
Її перевага в тому, що вона якісніша і вона коркова. Повністю ідентична. Номерочок прокладки клапаної кришки з буртом відрізняється тільки буквами в кінці ББ. Ось так вона виглядає.
Оця з буртиком має буртик такий, да? Не знаю, видно? Видно, да. А оця плоска. Угу.
Ніколи їх не можна взаємозамінювати, тому що коли ви поміняєте, поставите прокладку одну замість іншої, погне клапанну кришку. Це буде погано, тому що буде при наступній заміні прокладки пропускати масло. Дякую.